Схоже, Metroid Prime 4 має стати одним з головних ексклюзивів другого Switch. Принаймні на це вказують авторитетні інсайдери. Switch 2 повинен вийти уже у червні, знову ж таки на думку інсайдерів. А іграми на оригінальному Switch, і припускаю, що й на другому можна буде ділитися. І це вже не слова інсайдерів, а цілком офіційна інформація від самих Nintendo. А ще нещодавно пройшов останній Nintendo Direct для поточного покоління, де стало відомо найважливіше: ігор на оригінальний Switch вийде ще чимало. Отже, привіт! Ви на каналі TakTendo. Час дізнатися все найцікавіше про Nintendo разом. І у цьому відео представлені найбільш цікаві новини, що стосуються компанії Nintendo, її ігор та майбутньої наступниці оригінального Switch за останні 2 тижні. А ще будуть згадані актуальні знижки в цифровому магазині, на які слід звернути свою увагу. Отже, переходимо до новин. Відбувся останній Nintendo Direct, присвячений поточному поколінню. Стався він доволі несподівано. І про те, що презентація взагалі має відбутися, повідомляли лише інсайдери за декілька днів до Діректу. А за день до події це підтвердили і самі Nintendo. Скажу заздалегідь, хоча ви і так, мабуть, про це знаєте, гучних ігрових анонсів на презентації не було. Однак все ж продемонстровані як мінімум декілька проєктів, які можуть здатися цікавими. Але перед тим, як переходити до ігрових анонсів, відразу приділю увагу дечому дійсно новому та несподіваному. Це не стосується нових ігор. Отже, тепер буде доступний віртуальний картридж. Ви можете перетворити будь-яку придбану гру у віртуальний картридж і передати її, скажімо, своєму другу. В такому разі у вас гра зникає, а людині, якій ви дали цю віртуальну картку, з'являється на 14 днів. Після цього терміну гра зникає та повертається власнику. Однак присутні ще деякі інші обмеження. Консоль, якій ви передаєте віртуальний картридж, має знаходитися поруч з вами. Також гру можна передати усім іншим членам сімейної підписки, але теж потрібно, щоб консолі знаходилися поруч. Передавати одночасно можна лише одну гру і лише одному аккаунту. Ось такий спосіб боротьби з шерінгом аккаунту вигадала Nintendo. Функція доступною має стати десь у квітні. А ще на презентації був анонсований мобільний застосунок з календарем і останніми новинами від Nintendo. Однак увагу приділяти йому не буду, оскільки він недоступний в Україні. Що ж стосовно анонсованих ігор, ніяких нових майбутніх проєктів від внутрішніх студій Nintendo не було представлено. Однак анонсована чимала кількість ігор від сторонніх розробників. Якщо що, серед них жодної на Switch 2. В будь-якому разі чекати анонсів на майбутню консоль вже зовсім недовго, адже велика презентація, присвячена майбутній консолі Nintendo, відбудеться 2 квітня, а я ж обов'язково якомога швидше постараюся зробити відео про цю подію, тож обговоримо її, сподіваюся, вже за декілька днів. А зараз коротко виділю найбільш цікаві анонси з презентації. Square Enix представили ремейки перших двох частин Dragon Quest, реліз десь пізніше цього року.
Представлено перевидання перших двох частин Patapon. Раніше серія була доступна лише на консолях Sony, являє собою доволі самобутню суміш ритм гри та симулятора бога. Була оголошена дата релізу на вигляд цікавої Metroidvania Pac-Man Shadow Labyrinth, де присутній той самий класичний Pac-Man, вийде 18 липня. Ще було представлене повернення серії соціальних симуляторів Tomodachi після 10 років перерви. Вийде з підзаголовком Living the Dream. Реліз десь у 2026 році. Автори ж популярного beat 'em up а про черепашок ніндзя, який вийшов років 3 тому, представили нову гру. Тепер це beat 'em up з героями Marvel. Дуже схоже на їхній попередній хіт. Цікаво, чи зможе він виділитися ще чимось, окрім інших героїв та всесвіту. Також були продемонстровані нові геймплейні кадри Pokemon Legends ZA, знову без дати релізу. І насамкінець найцікавіше: показали трохи нових ігроладних деталей Metroid Prime 4 Beyond, продемонстрована нова локація, вороги та нові здібності Samus. Загалом свіжого ігрового процесу майже на 3 хвилини. Проте і тут про точну дату релізу не оголосили, лише те, що ми й так знали раніше, а саме, що вихід планується десь у цьому році. Також був представлений ось такий бокс-арт гри. І у контексті нової Metroid Prime є цікава інформація, яка ширилася мережею ще до показу нового трейлера. Отже, за даними із ігрових медіа, яку вперше розповсюдив журналіст з відчутним рівнем авторитету, Metroid Prime 4 Beyond буде однією з головних стартових ігор на Switch 2. За його словами, минулорічний представлений трейлер майже не демонструє того, наскільки гра буде вражаючою та грандіозною. Передусім через те, що в трейлері демонструвалася версія гри для звичайного свіча, а не його наступника. І власне саме на майбутній консолі Nintendo забавка матиме по-справжньому вражаюче візуальне наповнення. А ще буде використовувати можливості Joy-Con мишки та матиме багатокористувацький режим. Але вже переглянувши новий трейлер з Діректа, особисто у мене все ще не виникає враження, що це якийсь Next Gen. Так живописно і приємно для ока. Однак виглядає так, наче це гра, яка цілком комфортно буде працювати на оригінальному свічі. Нехай, можливо, і в 540p в портативі. Можливо, Nintendo справді нас здивує згодом, представивши версію для майбутньої консолі. Тож, знову ж таки, нагадую, що до презентації залишилося кілька днів, та ми зможемо перевірити достовірність цієї інформації. Хоча до публікації нового трейлера я майже був впевнений, що вона близька до правди, проте зараз виникли невеликі сумніви. На думку деяких інсайдерів, Switch 2 вийде вже у червні цього року, а обрані медіа та різного роду блогери відвідають показ вже наступного тижня, щоб розповісти про все, що так цікавить аудиторію. А найбільше нас цікавлять, а вже ж технічні характеристики консолі та майбутні ігри. Схоже, запрошені медіа будуть ознайомлені з іграми та самою консолью більш тісно та мають окремо поділитися враженнями з аудиторією. А загальну ж інформацію на презентації, вочевидь, представить сама Nintendo.
Також, за інформацією від інсайдерів, яка так жваво шириться мережею, з релізом другого свіча буде задіяно трьохетапний стратегічний підхід до випуску ігор, згідно з якого перший етап припадає на перші місяці від релізу консолі. Він передбачатиме вихід ігор так званого першого ешелону, а це ексклюзиви від внутрішніх студій. Другий етап відбудеться з жовтня по листопад. В цей період виходитимуть ігри від сторонніх студій. І, власне, третій етап передбачає вихід ігор ближче до новорічних та різдвяних свят. Це будуть найбільш очікувані та важливі ігри. Розмірковувати над тим, наскільки це реалістично, не маю наміру, оскільки знову ж таки велика презентація буквально відбудеться через кілька днів. Тим часом рекламна кампанія Switch 2 проявляється у, як на мене, доволі несподіваних місцях. Так, нещодавно одна з американських бейсбольних команд представила нову форму на сезон, а на ній зображений логотип Nintendo Switch 2. Що цікаво, Nintendo of America володіє 10% акцій цієї бейсбольної команди. Особисто мене спочатку ця новина дещо здивувала, адже здавалося б, де Nintendo, а де бейсбол. Однак, враховуючи популярність цього дивного виду спорту в Америці, випливає закономірне припущення, що це має дати широке охоплення усім брендам, які там рекламуються. До того ж, враховуючи, що Nintendo здобула статус сімейної компанії, а на спортивні події часто прийнято ходити усім сімейством, виглядає більш ніж логічним кроком рекламуватися у цій сфері. Здається, нас чекають ігри із GameCube у підписці Nintendo Switch Online. Швидше за все, реалізовано буде на Switch 2. Звідки ж така інформація? Виявляється, що Nintendo подали заявку у Федеральну комісію зі зв'язку США про реєстрацію нового геймпада. Але ж до чого тут взагалі GameCube? Власне припущення, що це все ж таки геймпад до GameCube, випливає з того, що у заявці є ідентифікатор з ось такою назвою, а частинка цього слова була кодом, який використовувався для GameCube. Nintendo ж випускала геймпади до усіх платформ, які є в підписці Nintendo Switch Online. Тому у випадку, якщо ігри з GameCube там з'являться, то за традицією геймпад теж має бути випущений. До того ж, про появу ігор із GameCube в підписці вже випливали чутки раніше. В мережі з'явилося оновлення вже існуючого патенту, зареєстрованого Nintendo. Мова про масштабування роздільної здатності. Ця технологія дозволятиме генерувати зображення із 540p до повноцінного Full HD в портативному режимі. Сподіваюсь, про це також розкажуть на майбутній презентації. Нещодавня гра про Індіану Джонса, яка добре сприйнята критиками та гравцями, має вийти на Switch 2 невдовзі після його релізу. Таку інформацію надало ігрове видання The Verge. До слова, гра розроблена однією із внутрішніх студій Microsoft. У попередніх випусках Nintendo новин я згадував про наміри Microsoft портувати свої ігри на майбутню консоль від Nintendo. А враховуючи те, що ця гра одна з найкращих, що виходили з-під їхнього видавництва за останній час, та той факт, що вже у квітні забавка завітає і на PlayStation 5, вже ледь не підтверджує, що вона з'явиться і на Switch 2. І знову торкаючись продукції внутрішніх студій Microsoft. За інформацією інсайдерів, до кінця цього року нас чекає ремейк The Elder Scrolls Oblivion. І цілком ймовірно, він також вийде на другому свічі, адже ремейком гри займається студія, яка зокрема відома своїми портами ігор з інших платформ на Switch. Гра, до слова, має працювати на Unreal Engine 5.
А перед тим як продовжити, я хочу подякувати за фінансову підтримку каналу ось цим прекрасним людям. А особлива подяка Вадиму Лисенку, який став першим щомісячним спонсором, та ще й відразу з третім рівнем підписки. Якщо ви також бажаєте розвитку каналу та маєте можливості, переходьте за посиланням під відео та долучайтеся до його фінансової підтримки. Однак обов'язково лише після фінансової підтримки Збройних сил України. Зараз це набагато важливіше. Якщо ж можливості підтримати фінансово ви не маєте, не забувайте про вподобайки, підписки та коментарі. 20 березня на Свічі відбувся реліз Xenoblade Chronicles X Definitive Edition. Гра є перевиданням із Wii U, де вийшла ще у 2015 році. Багато хто з гравців вважає саме цю частину найкращою у серії Xenoblade. Загалом, окрім усього контентного наповнення, яке було доступне на Wii U, додали близько 15 годин нового контенту. Гра надзвичайно добре прийнята критиками та гравцями. А студія Monolith Soft, натхнена таким теплим прийомом, у соцмережах заявили, що ніколи не будуть зупинятися на досягнутому і намагатимуться перевершувати свої творіння. Нагадаю, що Monolith Soft є не лише авторами серії Xenoblade, вони ще й допомагали при створенні таких масштабних ігор, як Breath of the Wild та серії Splatoon. Прикро лише те, що Xenoblade Chronicles X Definitive Edition не оминула традиція ледь не усіх останніх ігор Nintendo, а саме зливи в мережу ще до релізу. І якщо чесно, я зовсім не розумію, чому з Nintendo останнім часом це стається настільки часто. До слова, більш розлого про те, якою нам представили Xenoblade Chronicles X Definitive Edition, я розповів у відео, присвячене новим релізам весни. Перегляньте, якщо пропустили, адже там ви ще й зможете віднайти несподівано цікаві для себе ігри. Посилання в описі до відео. У одному із останніх випусків Nintendo новин я вже згадував про те, що невдовзі відбудеться припинення нарахування золотих монет за придбання ігор на свічі. І от із 24 березня монетки вже перестали нараховуватися. Це стосується не лише цифрових версій ігор, а й фізичних, випущених після 25 березня. Однак нагадую також і про те, що старі накопичені золоті монетки можна буде обміняти протягом 12 місяців від моменту їх отримання, навіть якщо цей період перевищує 24 березня. Ну що ж, будемо сподіватися на повернення цього доволі приємного кешбеку вже на другому свічі. Компанія LEGO представила черговий набір у колаборації з Великою N. Він стосуватиметься серії Покемони. Був навіть представлений короткий тизер. Вихід цього продукту передбачається у 2026 році. Схоже, що компанія EA працює над ремастером першої частини Plants vs. Zombies. Це стало відомо завдяки інформації із сайту бразильського рейтингового агентства. Гра має бути доступною на усіх сучасних актуальних платформах, включаючи оригінальний Nintendo Switch. І особисто для мене це дуже приємна новина, оскільки оригінальну гру я вважаю еталонною у своєму жанрі. Вона дуже доступна, зрозуміла, але не така вже й проста, як може здатися на перший погляд. При тому, що має одвічний статус казуальної сімейної гри. А все, що далі було із серією, це абсолютно не про розвиток, а про викачування грошей за рахунок брудного пейволу та різного роду маніпуляцій. В той же час спроба зробити під гучним ім'ям змагальну забавку, яка наслідує Call of Duty та Team Fortress, це щось зовсім дивне.
Цікаво, чи грав хтось з вас у фрі-ту-плейну змагальну стрілянку Star Wars Hunters? Якщо так, розкажіть, як воно. Гра, до слова, доступна на свічі. Я от хотів спробувати, але тепер розумію, що сенсу в цьому вже немає. Адже попри те, що гра вийшла зовсім нещодавно, а саме близько року тому, автори проекту оголосили про його закриття. Фінальне оновлення має вийти 15 квітня, а сама гра буде доступною до 1 жовтня, після чого усі онлайн-сервіси забавки будуть вимкнені. І насамкінець ознайомлю вас зі знижками в цифровому магазині Nintendo. Частина з цих пропозицій вже прямо зараз демонструється у вигляді скріншотів перед вашими очима. Обрано польський регіон, оскільки саме він найпопулярніший серед українських користувачів свіча. Усі продемонстровані знижки будуть доступні як мінімум декілька днів з моменту виходу цього відео. Це далеко не усі цікаві пропозиції, тож із повним списком завжди можете ознайомитися самостійно. А зараз дякую за перегляд. До нових зустрічей та нехай ваші дні будуть такими ж яскравими, як зірки у Маріо.